Всіх вітаю.
Зранку продовження вчорашнього дня, йде приготування.
Ось мій тортик, кучерявий пінчер. Зверху притрусила горіхами. Перебила на блендері горішки і притрусила. Шоколаду дуже багато. <laughs> Дуже багато шоколаду. Навіть ще й лишній залишився. Аж он. Все.
А це Цезарь.
Салат з креветками. Блін, поки я тут на кухні, а там уже без мене розбирають подарунки <laughs> під ялинкою. Уже дітки приїхали, зараз і я біжу туди до них. <laughs> Не засняла вовремя.
Это новая книжка.
А,
Про кота.
Ну, черно-белое что?
Ух ты!
Это чи или что?
Нет, это другий кіт, Льов, це про другого кота.
Ну, щось булькотить, то моє. Що це таке? Це, наверное, твоє.
Подставка под
Ага.
Це не моє.
гаряче.
Ага, силикон.
Це твоє, наверное.
Носочки нові. У мене вже ті стерлись.
Це. Що це таке?
Кружка, чашка, кришка.
Кришка? Чашка з кришкою?
Да.
О, клас.
Зачем кришка на чашку?
А тут тоже така, Ален, тут, ой, тут тоже така все красиво.
а вот это? А вот это?
Та то Анжелі.
Это Анжеле.
Льов, там же написано, Анжела.
Уже.
Смотри дальше свое.
Уже розірвали тут.
Угу.
Це твоя кришка.
Ого.
Я хочу вот это.
Це для пива.
О, то мені подарок.
Ой,
Ай.
Ой, ой, ой.
Конфетка, наверное, тут. Тут конфетки.
а как открыть?
Розривай. Та розривай.
А, это.
А? Що це?
Ого.
Тяжело. Це кому мать кружка, Альоні?
Тобі.
Тобі.
Ого.
Що я такими відрами не п'ю.
А что это?
Як вона тут лежала?
Дякую.
Наверное, конфетки тут.
Що це? Типа подставки подарять?
Ну да, під гаряче.
Да.
Открой мне вот это, пожалуйста.
О, господи, давай открою. Все, всі знайшов? На, Льов.
Еще там еще один есть.
Так то що я не тобі вже.
Може,
Вот, еще.
Так це ж не тобі.
Що там написано, читай.
Виктор, что, кто это Виктор?
Віктор.
Так ти ж не Віктор, Льов.
Кто это
Ну не ти, Віктор.
На.
Віктор?
Не я. А кто это Виктор у нас?
На.
А як дедушку твого звати?
Виктор.
А ось все, це тобі, Лев? Дивись, теж йому, да?
Да, да.
Льов, ти дивився, що тут? Давай подивимося.
На, дивися. Це закладинка, а це, подивись, що там.
А що ти свій не відкриваєш?
А что это?
Маленький.
Открывай, бери.
А, я не знаю, я десь його діла. В кухні.
Все.
Ух ти!
Давай же ж і Віктору дамо. Дедушка так приніс. А що тут ще? Це нам від Люди Кольченко.
Это бабушкин.
Да, це від моєї мами тут щось.
Ну там.
Дивитись потім, да? А, тут щось запакувано.
Угу.
А, ось тут це бабуся.
Тут тоже.
Ты будешь открывать или нет?
Та красивий, жалко відкривати.
Це я пакувала.
Тоді скажи, що там і ми не будемо відкривати.
А я не знаю.
Красивий. Чим же ти тут приклеїв? Я як Льова буду. Ага.
Аккуратно, чтобы на следующий раз хватило.
А как же? Я тобі передаю.
Да, я не хочу.
Ти всі перепробуй.
Это тоже, Леночка, смотри, тут купа вкусняшек разных. Давай, давай.
Ножнички.
Ладно.
Ножнички.
Воно рветься обично, що ти.
Нет, ми ж акуратненько, щоб. Опа, бачиш? Опа.
Не, не висипай все. Подивись, що там є.
Я
Оцю?
Оце позаклеювали.
А цю положи назад. Сюди.
Опа.
Куда? Туда?
Да, туда, в пакет.
Это? Да?
Да, сюда.
Ще десь щось заклеєно. Альона, за. Хто це? Санта-Клаус клеїв?
Сейчас.
А?
Ага. На.
Ух ти!
Що це?
Мікрофон.
Ж твої подписчики жалуються, що тебе погано чуть.
Да.
Тепер буде нормально чуть.
Да.
Ого!
Ого, і це вже як Льова!
Пальцем!
Льова, собирай бігом.
О, Льова,
Это мне?
Ні, синок, це Льова, це бабушка.
<laughs> Нет, Льова, нет, це не тобі, це бабушки.
Это мне! О, ничего себе!
Це, що
Я тоже хотел.
Та тут, Льова, у тебе вдома ти і так тратиш їх дуже.
я не відкривав?
Микрофончик. Оце да!
Коротше, розберись. Це ж цепляється
Да.
А вот это.
на.
Надо.
Да, отак. А це.
А це...
Ні, це зарядка, це заряджай.
А что?
А оце в телефон вставляється в зарядку.
Давай свої подарки сюди, Лев, давай мені сюди.
А, телефон, да?
Да, в телефон зарядку.
Давай сюди подарки, давай.
Наташа.
Угу.
Наташа, это твоя. Тут
Ну і він буде записувати.
Ой, да.
написано Наташа.
Левочка, давай сюда подарки свої, давай.
Дякую. Я розрішаю. Як этот, как його, цепляє оркам.
Золкін.
Ну, наверное, чуть подерну.
Да. Ну, якось, коротше, подивишся, як чіплять. Дивись, тільки тут же є кнопочка. Бачиш, вона синім горить. Це ти її раз нажмеш.
Угу. Кнопочка виключає звук.
Там, где
Угу.
Нажала ще раз синє, все, записуй.
были там.
Угу.
Нет, я там
Іде.
Що?
был Roblox пакет.
А оце куди?
Це перехідник на iPhone.
А, да,
Ну,
А.
карту.
записуй. Ну, балакай в мікрофон, постійно балакай. Зараз перевіримо.
Ага.
Балакай.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Спрашивай трошки.
А я по-українськи не знаю цей віршик. В лісі народилась ялинка. Чути чи не чути?
Ми сьогодні з телефоном.
Алло,
Це ж
Олександр Вікторович, я до вас звертаюся.
ти не носила, ти со старим наче ходила.
Я ж перевіряв тести.
Гусь з яблуками. Там всередині яблучка. Жульєни в мене порціонні. Класичне олів'є з курицею. Салат з креветками. Салат з курицею. Паштет. <laughs> Йожик, не похожий на йожика. То розмарин травка. Торт. Торт пінчер наш. І нарешті ялиночка, головна ялинка на столі. Напітки. Половина не влазить на стіл. Ми з Віктором удвох. Дітки прийшли, подарунки позабирали, нам подарували <laughs> і пішли. Тому що хочуть поїхати ще на ялинку, погуляти ще до Нового року. Раз, два, три, чотири, 5 годин. І вони вирішили погуляти. Нас привітали. Ну, це поки такий стіл. Але бутерброди не роблю, ікру не показую, я можу показати в баночках. Тому що я навіть відкривати не буду. Раз уже ми будемо удвох, то це поки що так.
Мабуть, ще щось не показала. Щось є, я б забула. Просто. Ну, такий у нас стіл приблизно. І красиві два фужера є. Вони такі здорові. В один вліз <laughs> ціла бутилка 0,5, мабуть. Здоровенні. Вау. Шампань. Багато не лий.
Бутилка якраз
<laughs> Я знаю, що влізе вся бутилка. Два фужера. Дуже. Це колекціонні в мене фужери. Бачите, бутилка одна. Все, навіть Віктору не хватило. <laughs> Я менше візьму вино.
Ось для самих рідних.
<laughs> Все. З Новим роком.
Дві доставив, щоб він вибрав яку, і я забув ящик в кабінеті.
Батько з сином розмовляє.
Зроблю эту.
Не, ну це із нормальних, бо вот это 12-летние, вот эти, то вони вообще дорогі тут, а по 20 євро бутылка. А на 20 євро можна купити, ого, це. Пиво фуру.
20 євро. 20 євро это, ну, грубо 800 рублів. А, ні.
Ну, 900. 900, да. А?
А ти бачив, що
Чого це? Це оце ще її красю вона, ось. Покрасить. Що?
Так, побалакали з Іспанією. <laughs> Дітки поїхали, і оце що <laughs> залишилося. Що залишилося? <laughs> Це тут у нас Льовчик. Порозбирав всі подарунки, навіть чужі. Побачив, що це не його, це вже наші залишилися. Це подарунки. Зараз ще подивлюся, який я не бачила. Такий подарунок, пакет красивий. Ух ти, тут щось таке красиве. Не знаю, що, ну подивлюся. Тут цукерки.
З ромом. Ой, це чай, наверно. Ну да, чорний слон. Сама коробка, яка красива. Яка красива коробка. І шоколадка. Віктор там зараз ідуть привітання, і ще тільки 8 годин, <laughs> 9 година. Ну, в нас вже вітають. Я тільки що побалакала з Іспанією. Мабуть, теж цілу годину розмовляли. <laughs> Ой, з сином старшим. Вже скучила за ним страшне. 3 роки не бачила. Що ж це таке? Оце ж хочу подивитися, що це таке. Зараз я сама розберу. Розібралася. Це ось таке можна для полотенчиків на кухню. Дві кицьки і ось такі крючечки, бачите? Це мені сваха подарувала. Так що ми як діти теж з подарунками. <laughs> Так, це завтра буду прибирати, не буду сьогодні. Но головний у мене подарунок. Це мені подарували мікрофон. Мікрофон будемо випробувати завтра. <laughs> Саша пішов аж хтось зна куди, туди аж в ванну кімнату, а я тут сиділа в спальні. І чути. Він з моїм телефоном пішов, а я тут сиділа. Так що тут ще денежку беру. Мікрофончик. Треба розбиратися. Він сказав, сама розберешся. Ну, сама так сама. Що тут? А, це якийсь тут чехольчик, наверное, сюди ховають. Пустий. Такий, як кошельочок. Потім подивлюся. Тут це сам мікрофончик такий. Це зарядка заряджати. Оце мені показав, підсоєдиняється до телефона отут. А цей у мене. Тобто телефон може піти хтось зна куди гуляти. <laughs> Ну, коротше, розберемося. Тут ось є книжечка, яку можна подивитися, почитати. Вот он.
Так що подарунки всі отримали. А цей подарунок ще жде свого хазяїна. <laughs> Завтра відвезу. Розібралася цей кошельочок на магнітиках. Я шукала, шукала, де ж тут застежка? І не могла знайти. А потім ось знайшла. І там магніти, воно так, ой, такі сильні, я от палець сунула. Прямо раз. Опа. На магнітах кошельочок такий. Так от.